Всім привіт! А ви вірите в привидів? От французькій опері Garnier для привида завжди зарезервована ложа. Хоча при бажанні ви можете купити туди квиток на свій страх і ризик. Сьогодні поговоримо про таємниці, які приховує французька опера Garnier, і звідки взялась легенда про привидів. Будь ласка, підпишіться на мій канал, і ми розпочинаємо. З 23 вересня 1909 року по 8 січня 1910 року у французькій газеті «Ле Галуа» частинами друкувався новий готичний роман Гастона Леру «Привид опери». Пізніше він був виданий окремим романом. Роман відразу отримав популярність. А на створення цього роману Леру надихнув новий театр опери в Парижі «L'Opéra Garnier». Свій сучасний вигляд Гранд-Опера отримала у 1875 році, коли було закінчено його будівництво. Автором проекту був архітектор Шарль Гарньє. Opera garnier – це 13-та за рахунком паризька опера після офіційного визнання цього виду мистецтва Людовіком XIV у 1669 році. Тоді ж було створено театр, названий Королівською академією музики. У 1671 році він був об'єднаний з Королівською академією танцю і став іменуватися Королівською академією музики та танцю. З 1821 по 1873 рік Паризька опера знаходилась на вулиці Ля Пелетьє. Там часто бував імператор Наполеон ІІІ, який дуже любив театр. Але в січні 1858 року його екіпаж потрапив у засідку біля театру. Італійський революціонер Орсіні вчинив замах на імператора. Імператор тоді не постраждав, але загинуло 8 людей, було поранено 42. І тоді Наполеон ІІІ відмовився ходити до театру і зажадав будівництва нової будівлі з безпечнішим під'їздом для екіпажів. А за допомогою нової будівлі опери імператор планував продемонструвати процвітання держави. Був об'явлений конкурс, в якому серед 171 учасника переміг на той момент нікому невідомий 35-річний архітектор на ім'я Шарль Гарньє. Комісія, що працювала анонімно, віддала перевагу саме Гарньє, а не королівському фавориту Віолі-ле-Дюку. До речі, тоді імператриця Євгенія поставилась до роботи Гарньє із скепсисом. Вона запитала архітектора, що це за стиль такий, ні на що не схожий, він пропонує. А той відповів, це стиль Наполеона ІІІ. Так і сформувався стиль Наполеона ІІІ, стиль, де широко поєднуються матеріали та елементи різних історичних періодів. Будівництво почалося в 1861 році і тривало біля 15 років. У будівництві було задіяно біля 550 робітників, а у 1870 році монархії не стало. Нова влада думала було припинити дороге будівництво, але у жовтні 1873 року будівля на вулиці Ле Пелетьє згоріла, тому нічого не залишалося, як добудувати новий театр.
Новий театр був відкритий у 1875 році, коли Наполеона III вже не було в живих. Імператорське подружжя жодного разу не було у будівлі Garnier. Більш того, розпочати ще за часів імперії, будівництво завершили вже у Франції Республіці. Але архітектор не став відмовлятися від свого початкового плану. І взагалі у будівлі театру дуже багато розраховано саме на візити імператора. Для нього передбачався окремий вхід до театру, також ціла частина будівлі виділена під потреби імператора. Там було передбачено зал для охорони, вітальня для ад'ютантів, дві вітальні для імператриці і таке інше. Біля будівлі мали поміститися кілька екіпажів і близько 50 коней. Опера стала однією з найвидатніших будівель періоду Наполеона III. Під час облоги Парижа у часи Франко-Пруської війни у 1870-1871 роках ще не завершена будівля опери використовувалась як продовольчий склад та військовий госпіталь. А пізніше Паризька комуна дозволила своїм військам розбити там табір. І незавершена будівля оперного театру стала притулком і місцем для роздачі їжі. Також є версія, що в підвалах опери якийсь час була в'язниця, в якій таємно страчували бунтівників. Але документального підтвердження цьому не існує. Зал для виступів в опері грандіозний. Він зроблений у формі підкови, щоб глядачі мали можливість спілкуватись між собою. У той час в оперу ходили не тільки подивитися виставу, а й показати себе і поспілкуватися з іншими. А от неймовірний купол в залі для вистав був розписаний набагато пізніше, лише у 1960 році Марком Шагалом. Також в залі є ложа імператриці і ложа імператора. Вони розташовані з боків від сцени один напроти другого. З боків ложі імператора можна побачити дві одягнені каріатиди, а на ложі імператриці каріатиди з оголеними грудьми. Справа в тому, що імператриця Євгенія була завзятою католичкою. Тому за її вимогою груди каріатид, на які мав падати її погляд, мали бути прикриті. Шарлю Гарньє можна завдячити за ще одну річ. Це червоний колір у театрах. Це правда, що червоний колір сьогодні є символом театру. Але це була ідея Garnier. Раніше використовували білий, синій, зелений, але саме Garnier помітив, що червоний колір краще пасує жінкам. І тому основним кольором театру став червоний.
А ще opera Garnier – це перший випадок в історії архітектури, коли архітектор підписав свою роботу. У ротонді зашифроване ім'я Жан-Луї Шарль Гарньє, 1861-1875 рік. А от звідки ж взялася легенда про привид? Звичайно, це літературна фантазія Гастона Леру. Але багато в чому Леру керувався реальними подіями і особливостями будівлі театру. Гастон Леру взяв за основу одну історію. Це легенда, яка почалася ще у 1873 році. Кажуть, що був молодий піаніст на ім'я Ернест, який працював у старій опері по вулиці Палетьє, і він вирішив створити весільний марш, тому що він збирався одружитись на танцівниці. Але під час пожежі його наречена загинула у вогні, а обличчя Ернеста було спотворено. І от кажуть, що після цього він сховався на будівництві нової опери у підвалі і там завершив свій весільний марш. А згодом робітники опери стали чути звуки нот, а потім в опері почали відбуватися дивні речі. Є ще одна легенда. Каже, що з одного села втік восьмирічний хлопчик, який народився з генетичним відхиленням, яке вплинуло на вигляд його обличчя. Сталося це десь у 30-х-40-х роках 19 століття. І постійні подорожі привели цього хлопчика до Персії, де він ознайомився з ремеслом архітектора. Коли Гранд-Опера тільки почала зводитись, він був найнятий як робітник. Будівництво добігало кінця, і тоді хлопець звернувся до адміністрації з проханням дати йому можливість проживати у підвалі будівлі. Легенда стверджує, що ця людина була самітником і жила тихо, спокійно і нікому не заважала. У творі Гастона Леру «Привид опери» є сцена з падінням люстри. Це також взято з реальних подій. 20 травня 1896 року противага величезної люстри в опері ослабла, і махіна вагою майже в тонну пробила стелю п'ятого ярусу і пошкодила півчетвертого, зруйнувавши на своєму шляху кілька крісел. Тоді загинула одна людина, консьєржка мадам Шаме, яка сиділа в кріслі номер 17. Вона прийшла до театру вперше за багато років, тому що її запросила скласти компанію дочка, з якою не змогла піти подруга. У творі «Привид опери» Гастон Леру описує озеро, підсвічене свічками. Це також вигадка Леру, але також не на порожньому місці. Водоймище в підвалі опери справді є. Справа в тому, що в тій частині Парижа, де будувався театр, проходили ґрунтові води, що підживлюються струмками, що йдуть до Сени. Раніше взагалі на цьому місці були болота.
Garnier знав про ці ґрунтові води, але нікому не було відомо, на якій саме глибині вони знайдуться. І коли вони виявились вищими за той рівень, до якого мав спуститися фундамент, архітекторові довелося шукати вирішення цієї проблеми. На протязі 7 місяців парові насоси цілодобово відкачували ці ґрунтові води, але вода поверталася. Коли стало зрозуміло, що повністю осушити землю не вдасться, Garnier запропонував інший план. Цей новий план Garnier полягав в тому, щоб залишити резервуар, який наповнюватиметься цією водою. Резервуар на 6 тисяч кубічних метрів знаходиться безпосередньо під сценою. Тиск у цій величезній бетонній цистерні запобігає викиду додаткових ґрунтових вод з-під землі. В озері резервуарі живуть білі соми, яких доглядає персонал театру. А соми, у свою чергу, чистять воду в резервуарі. А от поплавати на човні цим озером навряд вдасться. Хоча це озеро є ідеальною тренувальною базою для рятувальників. Там є все, що потрібно для екстремальних тренувань. Також ця вода може служити резервуаром для пожежників у разі катастрофи. Загалом це водосховище займає площу 25 на 50 метрів, розділено на великий резервуар і прилеглу до нього водойму. Паризькі пожежники та поліціянти там тренуються. Як я вже казала, там є все, що необхідно для екстремального тренування. Тому саме пожежники і поліціянти мають доступ до цього водойма під час своїх навчань. Під водою, окрім сомів, живуть ще вусачі, коропи і вугрі. Я також читала інтерв'ю керівника водолазної бригади Жана Марія Лекока, який розповідав в газеті, що кожного разу, коли пожежники втрачають одного зі своїх людей, вони випускають нову рибу в цей басейн. І от ще одна легенда розповідає про те, що привид або привиди, які живуть в опері Garnier, харчуються рибою, яка живе в цих водоймах. Також вважається, що тортурна кімната, яка барвисто описана Гастоном Леру у романі, є нічим іншим, як дзеркальним залом Палацу міражів, представлену на Паризькій виставці 1900 року. Про Паризьку виставку 1900 року у мене є окреме відео, кому цікаво, можете подивитись. А ще на даху Паризької опери знаходяться вулики, і цим вуликам вже майже 40 років. Якось реквізитор Жан Поктон встановив свої вулики на даху Паризької опери. І це сталося випадково. Він навчався на курсах бджільництва у Центральному товаристві Люксембурзького саду і постійно перебував між Парижем та рідним департаментом Крезом. І він не знав, куди встановити вулик, який йому подарував один з його друзів.
Тимчасово він поставив його на даху опери, щоб потім забрати. Але коли прийшов забирати, то виявив, що у вулику повно меду. І тоді він умовив керівництво театру провести експеримент. І от раптом це виявилось чудовою ідеєю. Тепер мед можна купити у будь-яку театру. Коли я готувала матеріал для цього відео, то знайшла ще цікаву статтю з інформацією, про яку я до цього не знала. Так от, виявляється, що тепер можна на Airbnb забронювати декілька ночей в опері. І в рекламі описується це як можливість провести ніч в домі привида опери. Це ідея Веронік Леру, правнучки Гастона Леру. І ще пишуть, що можна буде при цьому відвідати залаштунки палацу Garnier з його архівами та підземним озером. Ось так будівля опери Garnier надихнула Гастона Леру написати новий роман, який у свою чергу створив багато легенд для оперного театру. За сюжетом роману було зроблено кілька театральних постановок, знято багато фільмів. І найпершою відомою екранізацією роману став фільм 1925 року. А ще велику популярність роман отримав після виходу мюзиклу 1986 року. Ось така історія. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть в коментарях і побачимось в нових відео. Всім пока!